А тепер повертаємося до наших свиней, тому що насправді мені хочеться поговорити все-таки про продовження тієї теми, яку я розкрила минулого тижня і позаминулого тижня, і трошечки воно продовжилося після того, як я відефірила в четвер, тому що в четвер, я вам нагадаю, я зробила етер про Одесу, символи, люди, травми, пам'ять, майбутнє. І, власне, сьогодні назва сьогоднішнього етеру дуже подібна до минулотижневого, тому що далі я продовжуватиму на ту ж тему. І теж хочу поговорити про важливі аспекти, які зачепилися уже після того, як я провела етер. Ну, зокрема, вийшов Олександр Роднянський, який все ще імітує, що він українець і що він відвоює українські позиції у медійному просторі, і написав цей пост про те, що жахливо, його попросили написати про щось сказати, що він думає про перейменування в Одесі, і от він жахнувся стосовно того, що ж відбувається, як українці перелицьовують обличчя Одеси. Але це була швидка перемотка наперед. Для початку, все ж таки, мені хочеться показати іншу роботу Олександра Роднянського, яка відбувається у наших інформаційних широтах, і не лише у наших. Тому що після того, як він, власне, висрався в Інстаграмі, після того, як отримав дуже багато достойної на свої слова реакції, я побачила, що він все ж таки знову почав, як завжди це відбувається з російськими інформаційними торпедами, він почав заручатися підтримкою у однодумців. Зразу ж з'явився
Кстати, обязательно подпишитесь на инстаграм Александра Роднянского, потому что
Потому що, ну, надо підписатися, потому що від нього відписують. І, звичайно ж, Роднянський пішов.
Вы пишете о том, что вас одолевают пассионарные патриоты, которые, ну, очень нервно относятся к вашим рассуждениям или вопросам о мире.
В общем, нервные пассионарные патриоты довели Олександра Роднянського, що йому довелося дати інтерв'ю Євгенію Кисельову і Наташі Влащенко для того, щоб розказати нам всю правду про нас, які ми маргінали і як ми взагалі відмовляємося від своєї справжньої історії на догоду вот этим вот воинствующим нервним пасіонарним, як там він сказав, патріотам. Точніше, як сказала Наташа. Але насправді мені здається, що ці інтерв'ю не стільки допомогли Олександру розкрити жахіття і маргінез українців, скільки показали глибину дніща, яке Олександр готовий відпрацьовувати. Тому що я знайшла у цих двох інтерв'ю дещо спільне. І це спільне особливо класно грає своїми гранями з урахуванням того, що зараз відбувається на Курщині. Тож давайте ж подивимося про те, як Олександр Роднянський дуже сильно переймається тим, що ми маємо зрештою піти на переговори і перейти до якоїсь там Домовленості з Росією.
И я сторонник, если честно, пробовать воду. Ну, почему нет? Если какие-то возможные компромиссные условия, которые каким-то образом временно могут нас устроить для того, чтобы превратить страну в успешную экономически, сильную, с мощной армией, и через несколько лет даже стать привлекательной моделью экономики и вернуть свои территории, ну, наверное, это можно обсуждать. Альтернатива является война до победного конца. До какой степени, вот дальше уже вопрос к нам, до какой степени мы готовы, до какой степени успешно проходит мобилизация, до какой степени готовы украинцы воевать и умирать, погибать, до какой степени западники готовы поддерживать на сегодняшний день западные страны оружием своевременно поставками. Мы 2,5 года, ну, не будем останавливаться, мы знаем, о чем мы говорим, деньгами. До какой степени это может, как долго это может продолжаться. Потому что вот если вот сейчас продолжать и дальше, то совершенно очевидно, что это может быть и 10, и 15, и 20 лет. Это не
Як продюсер Олександр дуже сильно переймається майбутнім українців і говорить, що нам треба пробувати воду, бо він це сторонник, тому що, увага, может быть, возможны какие-то компромиссные условия, какие непонятно, которые каким-то образом, непонятно каким, могут нас превратить в успешную страну, а потом мы как-то вернем свои территории, может быть, а может, не вернем, а в другом случае что, воевать? Так это и 10 лет, и 20 лет, а деньги заканчиваются, и все. І оця вся балалайка, про яку я вам казала останні декілька етерів, і нагадувала вам пост, наприклад, Оксани Забужко, яка говорила, що зараз всіх балалайок активізують, щоб вони це бренчали з усіх боків, і вони це активно бренчать. І от Олександр Роднянський одна з таких балалайок, яка не враховує те, що Росію не влаштовує жодна державність, будь-яка державність для України, України має не існувати. Що Росія і підтверджує тим, що, придя спасать українське населення, просто кожне місто стирає під корінь, переходячи до наступного населеного пункту. Але
обрушивается эта вечная волна ненависти, но, внятно говоря на вещи, если нет капитуляции противной стороны российской, значит, капитуляции марша по Красной площади и, значит, оккупационной администрации, потому что все обращаются за примерами к Второй мировой войне. Если этого нет, все остальное это решается, к сожалению, переговорами. Ну, как к сожалению, но это так. Ну, как иначе? А если капитуляции нет, а ее не предвидится, я же пока не вижу ее на горизонте, либо надо воевать там 20-30 лет, чтобы американцы уже включались, немцы там и прочее, прочее. Мировая война должна быть. Тогда, наверное, это возможно. Ну, кто и хочет.
Ну, кто-нибудь скажет: погоди, погоди, вот мы сейчас тут настроим дальнобойных дронов, и когда они начнут прилетать по Красной площади, образно говоря, вот тут Москва проснется и поймет, что идет война.
Ну, как показывает оптика, практика, прошу прощения, не оптика, они же наоборот звереют. А нас-то за что они говорят? И идут там уже, так сказать, мотивированные, уже нападают и с той стороны. А то я мало этого выслушивал. С той
<laughs> Коротше, а якщо Україна успішніше буде проводити свої офензиви, то там же озвереют і будуть говорити, а нас-то за що, і почнуть нападати. І це все дуже, дуже класно, це все класно виглядає прямо перед Курщиною, да? Оце все він наговорив. І, знаєте, от в цьому історичному моменті буде дуже цікаво, знаєте, відгортувати і згадувати це. І я, зокрема, наприклад, цей момент роблю тільки для того, щоб мати це в архіві, щоб можна було потім пригадати, коли Олександр Роднянський все-таки буде намагатися знімати щось про українську історію. А ми йому пригадаємо. Але, знаєте, от я його послухала, і оці його висіри про Одесу, а я нагадаю, що висіри про Одесу були жахливими, тому що мало того, що він там восхищався, що как это вы, Валентина Катаева, «Зеленый фургон» Козачинского, «Окаянные дни» Бунина, Паустовского, Чуковского, гімназію. І він оце от він перераховує, головне, що він дуже класно про Одесу висловлюється. А коли його запитаєш, а які ти знаєш українські маркери Одеси, то він не згадає, тому що у нього в голові в первом об Одессе написал Александр Пушкин, и вообще на Одесской киностудии было снято несколько легендарных фильмов, включая «Место встречи изменить нельзя» с Владимиром Вож, легендарне кіно. Він не згадає про всі ті найменування, які я вам минулого тижня показувала у цьому випуску. Якщо ви його ще не бачили, то подивіться. Але дуже цікаво, що воно немає взагалі ніякого бачення українського в Одесі. В Одесі українського просто немає. І це типове імперське бачення, точніше, це і типове бачення малоосвіченого покруча русского мира, який прислуговував завжди русскому миру і знайомий з історією Сталінграда, але не знайомий, я не знаю, господи, з історією Чернігівщини. Та хуй з ним, але ж воно ж ще борзе. В той момент, коли йому пишуть колоніалізм, це коли ви культуру колонізатора знаєте краще, ніж свою, цитуючи Оксану Забужко, ця <laughs> мандавошка пише: это когда вместо великих писателей вам предлагают читать Забужко. І великі писателі, щоб ви зрозуміли, це Валентин Катаєв, Ісаак Бабель, Козачинський, Бунін. Ну, у Буніна есть премия, да, мы ничего не будем говорить. Ну, але Максим Горький, ну, короче, вот это вот Александра Роднянского заставили не читать великих і заставили читать Забужко. І він оце от свою, я не знаю, борзу примітивність Так активно демонструє, нападаючи, роздаючи інтерв'ю про відсталих українців, причому просто демонструючи максимальний шовінізм до українського, він не знає української історії, він її викреслює, він викреслює українські імена, у нього просто немає українських імен, пов'язаних з Одесою, і це, очевидно, зроблено спеціально, тому що Одесу створювали як імперське місто і намагаються його таким же чином закріпити. І навіщо це роблять, ми про це трошечки пізніше поговоримо. Але навіть оця їбанута нарваність насправді не здавалася мені уже такою їбанутою після того, як я подивилася висловлювання Роднянського в інтерв'ю з Кисельовим і Влащенка. І я вам просто хочу процитувати таку історію в трьох картинках, яка закриє тему хороших русских і проблема хороших русских, і закриє тему взагалі логічних зв'язків в голові у Роднянського. Тому що Роднянський просто відпрацьовує імперську балалайку, він відпрацьовує те, щоб імперський наратив, закріплений на певних землях, у певних головах, залишався і нікуди не був всунений. І він готовий говорити беззмістовні фрази, які суперечать одна одній насправді, і він навіть не розуміє, що він сам суперечить у ході тексту. А я вам зараз покажу, откуда готовилось нападіння на наші голови через Євгенія Кисельова. Давайте подивимося, як Олександр Роднянський висловлювався з приводу жопозиції, про яку я теж зробила вже етер на своєму резервному каналі. Можете піти подивитися, як вони виступали і які вони пісні співали. В принципі, вже русская опозиція. Я була права, в принципі, треба було зробити цей етер у неділю, для того, щоб поки воно свіже, бо зараз вони вже взагалі тупо нікому не цікаві. І от Роднянський, коли говорив з Кисельовим з приводу жопозиції, сказав, що жопозиція огромное раздражение вызвало у украинцев, причем безосновательно, потому что,
Они вышли на пресс-конференцию и сказали то, что они сказали. Они, конечно, не говорили о том, что нужно там снять санкции с России. Они говорили о том, что санкции должны быть более умными, что они должны быть направлены на виновников войны, на тех, кто руководит страной, на преступников военных. Они должны быть наказаны. В первую очередь они должны влиять на исход войны, а не простые россияне должны страдать. Вот то, что они сказали по логике. Но и это вызвало огромное раздражение, после которого все было уже решено, и украинцы записали их в тех самых врагов и засланных казачков, которые, значит, мешают справедливой войне Украины.
в общем, украинцы ни за что обиделись на узников совести, хотя те ничего такого не сказали. Я цитую Роднянского. Они сказали, что сказали. Конечно же, они не сказали, чтобы сняли санкции. Они просто попросили, чтобы санкции были более умными против военных преступников, а не против простых граждан. Ми запам'ятовуємо цей момент. От зараз ці три відео, які я показую вам в ряд, вони От вони просто зав'язані, але розв'язка буде у третьому. І ви зрозумієте, чому я вам це показую. І на цьому ми тему з Сашею Роднянським закриємо назавжди. І Саша обосраний буде сидіти собі десь. І в будь-якому випадку мені здається, що всі небайдужі українці мають вказувати Саші на те місце, де він повинен сидіти, і не потикатися до українського простору, на який він, звичайно, претендує, тому що, створюючи ілюзію, ніби він до нього дотичний і відстоює його інтереси, він отримує можливості собі мати додатковий соціальний ліфт. Але насправді цей ліфт для Роднянського треба закрити раз і назавжди, тому що він, ну, просто шукає собі місце, де приткнути сраку. І от він говорить про те, що огромное раздражение ни за что вызвали, значит, узники совести у этих украинцев, которые, конечно же, разозлились на них, непонятно почему. Далі він цитує, незрозуміло навіщо, такий твіт.
И в том же Твиттере корреспондент «Таймс» очень удачно заметил, что если бы Илья Яшин сказал, я лишь цитирую, что если бы он вышел и сказал, значит, что он отправляется на фронт в понедельник, то ему бы предъявили претензию, что почему не в воскресенье. И если бы он крикнул 15 раз «Слава Украине», то ему бы обязательно сказали, почему не 16.
Дуже, дуже важлива фраза. Це ж знову ж таки, ну, а що робить Роднянський? Роднянський демонізує, маргіналізує українців і показує, що вони, по-перше, дойобуються ні за що, а по-друге, він цитує взагалі чийсь твіт для того, щоб показати, що українці такі маргінали, що вони б навіть якби 16 разів було сказано «Слава Україні», сказали б, а чому не парканадцять? Немає такого числа. От і скажи, парканадцять разів. Ну от, тобто маргіналізація українців відбувається у максимальний спосіб. Через абсурдизацію повну того, що, по-перше, українці не мали права нічого сказати про росіян, які, знову ж таки, виходять і говорять, ми главные жертвы, мы главные жертвы, пожалейте нас, це просто так получилось. І відбілюючи росіян і розповідаючи, що вони нічого такого не попросили, вони просто хотят, щоб простые люди не страдали, маргіналізуючи, демонізуючи українців, далі Роднянський розповідає історію, яка повністю закриває тему хороших русских, яка повністю закриває тему страждаючих русских, яка повністю закриває тему воєнних преступників, і головне, вона закриває тему те, як це бачить своїми очима Олександр Роднянський. Слухаємо історію Раскрытие темы хороших русских.
Да, у Путина и у России есть проблемы, безусловно, в связи с войной, но пока это, знаешь, моими глазами, это классическая имперская война. Столица о ней не слышит, она ее не знает. Вот все, что я знаю про Москву сегодняшнюю, живут рестораны, театры, музыка, люди на улицах, танцы, чудесное лето, веранды у ресторанов, все хорошо. Воюют очень немногие люди из Москвы, как правило, все люди из проблемных регионов, в которых, вот мне вчера моя близкая приятельница рассказывала, что у нее в семье случайно, они допустили эту ошибку с мобилизацией, в мобилизацию попал сын ее водителя. И водители такие хорошие люди, простые, естественно, очень люди, которые, значит, испугались жутко, и она предлагала, ну не пускайте его на мобилизацию, давайте спрячем у меня там на даче. Они, не будем нарушать закон, пошел на мобилизацию. И она говорит, вот прошло там 1,5 или 2 года. И он заработал на квартиру, он там, и эти разговаривают уже иначе с ней. Уже, прости, прости, уже иначе. Ну, все, вы типа против войны, а война принесла денег. Ну, социальный лифт. Они перевели войну в социальный лифт. То есть, иными словами, с людьми, которыми они справились с собственным населением. Я не говорю о тех людях, которые против, плохо себя чувствуют, спрятались там вовсю. Они есть, и я очень многих знаю. Но в главном они справились, они решали проблему.
Путин справился со своим населением. Население использует войну как социальный лифт, говорить Роднянський, який за декілька хвилин до цього розповідав, що все правильно, надо снять санкции с военных, ой, с России и перевести ее только на военных преступников, потому что страдает простой народ. А далі він розповідає історію про простой народ, який, ну, типа, пішов воевать, типа, все хорошо, заработал деньги. И сын водителя его подруги заработал родителям на квартиру, и теперь они еще и смотрят на его подругу свысока, і тра-та-та. І далі він уже розуміє, що він что-то напиздел лишнее, і говорить: не, конечно же, есть и те, которые против войны, я таких тоже очень многих знаю, но вот это эта история. І він про це розповідає, перед цим демонізуючи українців, які говорять, не треба знімати санкції з Росії. Ця хуйня про те, що давайте санкції на воєнних преступників, це просто легітимізація злочинів Росії і зняття відповідальності з росіян. І Роднянський, демонізуючи українців, які критикують просто слова, розказує нормально про сім'ю уйобка, який прийшов сюди нас вбивати і заробив на цьому гроші. Він розповідає це як про соціальний ліфт. У нього це, блядь, соціальний ліфт. А ми нарвані, як там, нервные пассионарные патриоты. Мы нервные пассионарные патриоты, которые затравили Яшина. Если бы он сказал 15 раз «Слава Україні», ми би сказали 16, і це все фантазії. Він говорить, що це фантазії, він читує свій твіттер, але він дає українцям цю характеристику через фантазійний твіттер. І Абсолютно не усвідомлює, які злочинні речі він видає в цьому тексті. Хоча насправді це не злочинні речі. Насправді це оця методичка про те, що идите воевать, Путин вам заплатит 400 тысяч рублей за один приход, и вообще Путин все порешает. Путин классно платит за то, чтобы вы шли и убивали українців. Це ж частина пропагандистської методички для того, щоб продавати от этот вот заход на м'ясо. І Роднянський це продає для долбойобів. А потім він, звісно ж, розповідає нам, що таке колоніалізм. Саша, ти обосрался. Ти просто обосрался. Тому, мені здається, на цьому можна закривати тему з українським Роднянським. Ой, давайте зробимо невеличку паузу для того, щоб ми перейшли до наступної теми, яку мені хочеться теж підняти. Нагадую вам, що я на резервному каналі зробила етер. Можливо, ви не в курсі, що в мене є резервний канал. Він є. І я там розповідаю про росіян. І, скоріше за все, якщо я буду аналізувати російський ринок в прив'язці до Курщини, я буду робити це там. Тому можете підписатися на цей канал і там слідкувати за тим, що якщо я буду щось розглядати про росіян, воно буде там. Тому що все-таки Роднянський дуже сильно претендує на те, що він український простір. І Кисельов, і Влащенко знаходяться в українському медійному просторі. І це жах, тому що, по суті, це російський продукт. По суті, це російський продукт, який відстоює російські інтереси, який тримає українське в маргінезі, заперечує його, не дає йому бути видимим, а якщо робить його видимим, то демонізує його і паралельно відбілює светлое будущее Росії. Розповідає, що нам треба йти на домовленості, а після домовленості як-то воно буде, хоча насправді будь-які домовленості Росія буде використовувати винятково для того, щоб накопичити резерв і знову піти на нас і знищити нас ще ефективніше, ніж вони знищували останні 11 років. Перерва, пауза.
Очень важен позитивный и конструктивный образ после путинской демократической России. И говорить об этом важно уже сегодня.
І я придумала літературний жарт. Значить, Кара-Мурзілка говорить: Мурзик Васильович, позитивний образ після путінської Росії – це дуже цікава штука. Ви помітили, що людина, коли посре, завжди <laughs> оглядається, щоб побачити позитивний образ після путінської Росії. Їй цікаво. А цікавість – це шлях в майбутнє. І Мурзик Васильович Карамурзілки відповідає: навіщо вам шлях у те, чого у вас нема?